Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу Ремсинтез. Сьогодні ми зробимо огляд нашої нової сівалки, нашої новинки, чотирьохрядкової сівалки Церера. Ось так виглядає наша сівалка Церера чотири. Це чотирьохрядкова сівалка з міжряддям сімдесят сантиметрів, з внесенням мінеральних сухих добрив на чотири рядки навісна. Тукові сошники класичні, стандартні, так як і на прицепній моделі. Бункери під добрива по сто п'ятдесят літрів кожен. Вага даної сівалки тонна сто. Під трактор від ста десяти кінських сил. Можливо, навіть і е, якщо ем те зе, то вісімсот дев'яносто два, так то по вазі, в принципі, вона така, як і у пе ес сівалка, навіть трошки легша. Ну, але в неї от є такий от вильот назад. Ну і це, так би мовити, буде певний такий важель, плече, яке трошки може бути заважке для навіски ем те зе. Ну, в цілому, по вазі загальній, в принципі, теж повинен справлятися з нею і ем те зе вісімсот дев'яносто два або десять двадцять п'ять. Ну, імпортні трактори сто десятисильні, такі як New Holland, Case, Lovell, Yuto, будуть брати її на навіску без питань. Значить, як бачите, тут є два таких опорних, опорно-приводних колеса. В даному випадку сівалка з електроприводами. Як бачите, апарати встановлено висівні вісет два від Precision Planting. Закомплектовано нашою системою електроприводів. Вона працює від датчика ходу, не від джі пі ес, тобто section контроля тут немає. Але ось е, вона такої комплектації, е, така комплектація, верніше, дає змогу не мати на сівалки е, лишніх, так би мовити, валів, зірочок, редукторів і інших вузлів, які з, з часом зношуються. Є ось такий мотор-редуктор, який крутить кожен висівний апарат окремо. Також перевагою даної комплектації є те, що можна управляти висівом з кабіни трактора. Швидко, це можуть бути засівання різними нормами на різних частинах поля, наприклад, там, якщо, ну, я думаю, самі розумієте, що це є перевагою, швидкість налаштування і там певні експерименти, якщо хтось експериментує, це теж дуже зручно буде робити з нашою системою електроприводів.
Ну, також, звісно, що вона буде в комплектації із механічним приводом, з редукторами. Тобто редуктор буде на норми висіву такий по типу, як на У П С, це два блоки зірочок буде, а на туки це буде відома ведуча зірочка і натяжник між ними. І нехитрим способом переключення передаточних співвідношень буде мінятися норма висіву. Ну, в принципі, класика якби, механічного приводу, механічної редукції. Звісно, що тоді будуть ці колеса е, ланцюгом і валами, зірочками е, будуть з'єднуватися вже з редукторами безпосередньо. І ось таким чином буде регулюватися норма висіву. Також ця дана сівалка може бути закомплектована висівним апаратом Матермак. Це буде здешевлювати цю сівалку, тому що, ну, Вісет, самі розумієте, досить дорогий висівний апарат, тому якби є варіанти і подешевше з висівним апаратом Матермак. Також, як бачите, дана сівалка закомплектована маркерною системою. І у нас привод вентилятора буде від гідромотора напряму, без маслогідростанції, а напряму підсоединятися до трактора. Тобто ми розрахували, що в принципі дана сівалка не має додаткових навантажень на гідравліку трактора, і в принципі вона буде без проблем справлятися з роботою, якщо буде під'єднана напряму до трактора. І буде крутити ось цей гідромотор, буде вже крутити вентилятор. Звісно, що потрібен регулятор, який може, клапан, який регулює поток масла для того, щоб ми могли налаштовувати оберти нашої турбіни і змінювати вакуум для більш точного налаштування висівного апарату Вісет. Всі, я думаю, знають, що він досить прим-, ну, не примхливий, а, скажімо так, це єдиний, мабуть, що варіант налаштування його під певні культури, якщо там двійники пропуски, тому що там скидач не регулюється, а тільки от вакуум більше-менше, таким ось чином регулюється висів на висівному апараті Вісет від Precision Planting. Ну і тепер продемонструємо, як працює. Ми нічого не засипали, вакуума нема, просто імітатор і імітація, от щоб бачили, як ось включили, як бачите, рухаються вали на тукових банках, привод. І ось, як бачите, круте висівний апарат. Кожен мотор круте висівний апарат. Також перевагою електромоторів на кожній секції є те, що він е, крутить його е, однаково під ту норму, яку ви задали. Тому що якщо це ланцюг, все ж таки при роботі паралелограма, то є деякі прискорення або або таке зменшення швидкості оберту, обертання висівного диску. Ну і це, звісно, що трохи впливає на розкладку. А ось коли така система, то тут просто воно крутить, незалежно від того, як секція е, копіює рельєф, там паралелограм, е, ну, на, на, на швидкість обертання дисків це ніяким чином, ніяким чином не впливає. А ось, як бачите, кожний крутиться. Ось така система електроприводів нашого виробництва. Такий от монітор. Тут досить непоганий планшет для того, щоб все гарно відпрацьовувало, картинка не підвисала. Ось, як бачите, рухається зірочка, це тукові, налаштування туків проходить. Тут ми можемо бачити, що коли є вакуум, то ось тут показує, який вакуум. Тобто ви бачите в кабіні, який у вас вакуум наразі є. Турбіна видає. Далі тисяч на гектар автоматично. Налаштування йде, якщо на, нажати, от, нажимаємо на зерно на погонний метр, тут міняємо значення, яке нам потрібно. Це калібровка датчику е, шляху. Теж тут є такі, скажімо так, книжні параметри, але краще це все зробити на полі, безпосередньо відкалібрувавши його на полі. Є ширина захвату сівалки, є ширина міжряддя. Ну, так от ісходні дані. Є швидкість, ось ми зараз імітуємо швидкість вісім і сім, вісім і вісім. Є е, значить, е, да, ну, параметр, який, іконка, так би мовити, така піктограмка, яка показує, скільки гектарів вже відсіла сівалка, скільки погонних метрів пройдено. Як бачите, от ціна ділення така от досить до, до метра. Ну, загалом таке інформативне меню. Коли якщо буде виконуватися висів, то звісно, що тут будуть ще рядки, стовпчики, от чотири рядка, і будуть вони рухатися в залежності від того, як проходить висів. Там двійники, пропуски, все це буде відображатися. Або якщо закінчилось, насіння теж буде тоді показувати, що немає там висіву в певному рядку. Ось така ось наша новинка, наша сівалочка Церера чотири. Так, ну і коротко ще відповім, там були парочку коментарів, там в Тіктокі ми викладали вже анонс огляду даної сівалки, і було питання, на кого вона розрахована, тому що там питали про ціни, я написав ціни, і е, зараз коротко пройдусь по цінам. Значить, от така комплектація буде коштувати шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Е, Комплектація на механічному приводі е, з вісет висівним апаратом буде коштувати п'ятсот тисяч гривень. І комплектація з висівним апаратом Матермак на механічному приводі буде коштувати чотириста двадцять тисяч гривень. Так, можливо, це не, і не зовсім дешево, але це ціни, скажімо так, середньоринкові от у, у нас, от, серед вітчизняних виробників, тому що, ну, є і наші конкуренти, які вже роблять чотирьохрядкові дискові саме сівалки, то ціна плюс-мінус от, так, от така і є. Е, також е, е, хочеться сказати, що ми працюємо і на експорт, тому у нас є замовлення від наших дилерів з Румунії, з Болгарії, Словаччини, з Чехії, з Хорватії навіть теж є запити на, на таку комплектацію, саме чотирьохрядкову, тому що ті сівалки, які є в, в них, і, скажімо так, то прайс там зовсім інший. І звісно, що коли ми туди дали свої, свої прайси, то це дуже зацікавило там фермерів, і дилери там активно напрацьовують зараз ту лінійку, яку ми зможемо поставляти в Європу. Тому ось така новинка від нас. Ну а на сьогодні все. Пишіть коментарі, задавайте питання, будемо відповідати. До побачення, до нових зустрічей на каналі.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.